Коли у вас болить голова і нежить, то ви приймаєте пігулки від головного болю і капаєте щось в носа. І звертаєтеся за порадами до лікаря, а не до шоумена. І ще ви не лікуєте щось одне, тому що жити заважає і перше, і друге. Але в Офісі президента вважають інакше. Мабуть, про багатозадачність там не знають, а ще там великі проблеми з компетентними кадрами. Саме тоді з'являється логіка офісної шизофренії. Всі гроші на ЗСУ, але зробіть дороги. Коли ми бачимо, що є заборона на проведення вуличних протестів, але влада не реагує на протести під КМДА, то ми розуміємо, що все проходить при підтримці Офісу президента Зеленського. А ще ми бачимо, що спочатку Офіс робить щоденні пости в своїх телеграм-каналах проти місцевої влади, а потім примазується до активістів та їх вимог про гроші на ЗСУ. Але як тільки Офіс президента бачить дописи мерів у підтримку Залужного, він спускає телеграм-помийкам задачу вжарити людей, які підтримують Залужного. Тупо? Так, тупо. Але це норма для Банкової. І на цьому місці офісна піар-шизофренія проявляється максимально. На офісних телеграм-помийках починається тиражуватися поспіхом скомпільована методичка. Наприклад, Кличку починають вказувати «Та-дам!» займатися не підтримкою військових, а ремонтом доріг, мостів, метро, зупинок, каналізації. І всім дійсно потрібним для нормального функціонування міста. Ну а як же ж оце от, що дороги потім? А як же ж оце от, що комуналка зачекає, поки війна? А як же ж оце от, що всі гроші на ЗСУ? Що, вже не треба? Не треба захищати Залужного? Дрони не треба. Треба терміново, виявляється, доглядати за містом. Прозріли, так? Спічрайтер Зеленського, тобто автор його промов, особисто біжить в коментарі під постом на підтримку Залужного і пише, що, мовляв, не Кличка це справа Залужного підтримувати, мер має дорогами та метро займатися, ох! Та ви що, прокинулися? Чи вам Залужний очі розплющив? Цікаво, а тексти для цих дописів вигадує та ж сама людина, що і пише тексти на офісних телеграм-каналах проти Залужного? Тому що стиль схожий і канали ті самі. Співпадіння? Сумніваюсь. А оці картинки, вони прекрасні. Хоча насправді ні. Отож, як висновок, так, треба і військовим допомагати, і роботу інфраструктури в Києві забезпечити, і Офісу президента не треба лізти в справи Києва і киян. Тут самі розберуться, без шоуменів.